Христос народився. Славімо Його! Дорогі брати і сестри, в цю різдвяну пору вітаю вас із народженням Сина Божого, нашого Викупителя і Спасителя. Хай Різдво наповнить наші серця щирою палкою вірою, підбадьорить у щоденному житті і в тих негараздах, які ми сьогодні переживаємо, додає нам наснаги і сили до перемоги, визволення України і нашу надію зміцняє на мирне, щасливе життя на рідній землі. Запрошую до вивчення Божого Слова, дослідження Божого Слова, яке міститься у Євангелії від Луки, розділ 2, вірші з 25 по 35. Написано: І ото був у Єрусалимі один чоловік на ім'я Семен, людина праведна і благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля. І Святий Дух був на ньому, і від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перш ніж побачить він Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав і промовив: Нині відпускаєш раба свого, Владико, за словом Твоїм із миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля. І дивувалися батьки його і мати його тим, що про нього було звіщено. А Семен їх поблагословив і прорік до Марії, його матері: Ось призначений цей багатьом на падіння і вставання в Ізраїлі, і на знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Викупителя нашого рожденного Сина Божого Ісуса Христа. У цьому чудовому фрагменті з Євангелія від Луки бачимо події, які відбувалися після Різдва Господа Ісуса Христа. І тут бачимо, як батьки за звичаєм, як це належалося в ті часи, принесли дитину до храму.
І перед нами постає чоловік на ім'я Семен, що його тут звеличено як чоловіка праведного, благочестивого, побожного. Він вийшов, щоби поблагословити земних батьків, зокрема батьків Сина Божого, Марію і Йосипа. У нашому тексті говориться, що він потіхи чекав для Ізраїля. Якої потіхи? Справдження, свідоцтва, яке міститься у Старому Заповіті, про прихід Спасителя світу. І Семеном провадив цей час, цей період його життя Святий Дух. Це ми бачимо із нинішнього тексту. Отже, він, тобто Семен, звістив земним батькам Сина Божого пророцтво, яке мало їх приготувати до того, що станеться згодом. Іде мова про служіння земне Господа нашого Ісуса Христа. І це станеться через роки, за деякий час. Євангелист Лука каже, що, взявши на руки немовля Ісуса, Семен промовив незвичні і дивні, на перший погляд, для земних батьків Ісуса слова. Він сказав, що оцей призначений багатьом на падіння і вставання в Ізраїлі і на знак сперечання. Про що говорять ці слова? Про те, що земне служіння Сина Божого, яке головним чином буде зосереджене на спасінні грішників від їхніх гріхів, на даруванні їм Божого миру, втіхи, радості, надії, прощення гріхів, життя і спасіння. І це служіння водночас буде спричиняти поділення, конфлікти, суперечки між людьми. Через Христа будуть поставати невдоволення, звинувачення, зокрема серед близьких людей, друзів, приятелів, знайомих і незнайомих, і навіть серед найближчих членів однієї родини, сім'ї. І тут ми пригадуємо слова Ісуса Христа, який у Євангелії сказав, що я прийшов, щоб порізнити тих, що належать до однієї родини. Там йдеться і про батьків, і про дітей. Чому це буде ставатися і стається? Чому ми читаємо про це в нинішньому тексті також?
Тому що, як ми добре знаємо, завжди з одного боку будуть ті, хто повірив в однородженого Сина Божого як свого Спасителя, а з іншого боку будуть ті, що його відкинули, будуть відкидати, не приймають як свого Викупителя. І це траплятиметься не лише між людьми, що не мають зв'язку родинного, але також безпосередньо і в сім'ях, і в родинах. Існуватиме поділення між віруючими, які звіщають Божу правду, вірують в Ісуса Христа, і тими, хто на тої правди не хоче, чи її відкидає, або фальшує, чи спотворює. Суперечки і виклики, які відбувалися під час земного служіння Ісуса Христа, були, зокрема, наслідком того, що Він звіщав правду Божу у вічі. Він завжди це робив. На сторінках Євангелія ми бачимо, як він відверто і прямо звинувачував юдейських провідників у лицемірстві, книжників і фарисеїв. Він чинив так завжди під час земного служіння і далі так чинить. Його слово – це вічна, жива, незаперечна правда, яка нині нас освячує і просвічує. І Євангеліє Ісуса Христа і досі є, і завжди буде силою Божої на спасіння, як каже святий Павло в посланні до римлян. Коли нині ми почасти чуємо довкола закиди про те, що Слово Боже вже застаріле, воно немічне, несучасне, зайве, будьмо певні, що так промовляють або обманці, які намагаються звести людей на манівці, або вороги відверті Ісуса Христа, рожденного Сина Божого і Божого Слова. Погляньмо довкола, і ми побачимо інші речі, як втомлені обіцянками, що не підкріплені ділами, зневірені гаслам і оборудками політиків, люди нині як ніколи потребують Божої правди, певності, яку можна знайти у правді Божій, у Божому Слові. І цю правду і певність, надію може дати їм лише Господь, лише Його Слово.
Отже, перед нами насправді і нині непочатий край праці щодо проповідування Божого Слова, яке є для багатьох людей, для всіх людей втіхою, радістю, джерелом втіхи і радості. Але повернімося до нинішнього біблійного тексту. Ми можемо лише здогадуватися, про що саме думала Марія, Матір Божа, Богородиця, коли праведний Семен промовив до неї ці слова: «Меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрилися думки сердець багатьох». Можливо, в цю мить Марія пригадала слова про обіцяного Месію із книги пророка Ісаї, зокрема, ті слова, де написано: «І буде він за святиню, і за камінь спотикання, за скелю спокуси для двох домів Ізраїля, за сітку і за пастку для мешканця Єрусалиму. І спіткнуться об них багато хто, і попадають, і будуть поламані, і заплутаються, і будуть схоплені». Або, може, їй пригадалися інші слова, як оці: «Оце поклав каменя я на Сионі, каже Господь, каменя випробуваного, наріжного, дорогого, міцно закладеного. Хто вірує в нього, той не буде засоромлений». Це також книга пророка Ісаї. Хто зна, які ще слова могли прийти на думку Марії. Дорогі брати і сестри, дивлячись на Вифлеємське дитя у яслах, ми бачимо перед собою насамперед картину, сповнену миру і спокою. Але водночас ми розуміємо, що це Вифлеємське дитя, яке народилося для нас, нам на спасіння, чекає випробування і страждання. І такі ж подібні випробування і страждання, за словами праведного Семена, випадуть на долю Марії. Отже, загалом слова Семена говорять нам про хресну дорогу нашого Спасителя, про те, що чекає церкву Ісуса Христа впродовж її існування. Не кожному до вподоби Господь, Його Слово, церква Його. Подібно до того, як в часи земного служіння Ісуса Христа Його зневажали провідники юдейські, то і нині Його зневажають багато людей і цураються. Інших уводять в оману грішний світ і спокуси у світі і всередині людей. І за всіма тими речами, за невірою, відсуранням від Христа, Бачимо порожнечу і безнадію, яку може заповнити лише наш Спаситель, віра в Нього і життя з Богом. Під час Різдва перед нами, як ми вже казали, постає Віфлеємське дитя, яке знаходиться у центрі цього християнського свята. Та дитина, яка мала вирости, змужніти, щоби понизити високих і повищити низьких, зробити перших останніми і останніх першими. Ми бачимо на сторінках Євангелія, як переможно крокує світом правда Христового Євангелія. Вона прийшла на світ, щоби просвітити темряву, виявити гріх, засудити його, також засудити людську самоправедність і гординю. Від часу, коли Спаситель прийшов на цю грішну землю, насправді світ не надто змінився, як це здається на перший погляд декому. Подібним чином і не надто змінилися люди. Вони і далі, як усі люди в усі часи, що народжуються і приходять в світ після гріхопадіння, сповнені гріха, зіпсуті, налаштовані вороже до Бога і до всього, що від Бога походить. Так само, як деякі з тих, що в часи земного життя Спасителя цуралися Його, сповнювалися гнівом проти Нього, почувши від Нього слова про те, що лише Він є дорогою, правдою і життям, і шлях до небес пролягає тільки через Нього, то, чуючи ці слова, і тоді, і нині від Ісуса відвертаються люди, серця яких далеко від Бога і Божого Слова, від правди Божої, серця, які сповнені пожадливостей, і ними насправді керує гріх і лукавий недоброзичливець, тобто диявол. Ми з вами також були такими, дорогі брати і сестри. Бо як і всі люди прийшли на цей світ зіпсутими через прабатьківський гріх, але ми освятилися святою Божою правдою. Це диво з нами зробив Господь через таїнство святого Хрещення, потім через Слово Боже.
Коли Бог просвітив нас своєю правдою і милостиво притягнув нас до себе, багато з нас втратили чимало колишніх приятелів і друзів. І ви добре знаєте про це. Однак, завдяки Богові, завдяки тому, що Бог зробив нас членами своєї родини, ми набули інших друзів і приятелів, братів і сестер у Христі, тих, що подібні до нас, хто вірить в Христа, кладе на Нього надію, живе Його Словом, перебуває у Його церкві. Це насправді велике диво. І коли люди шукають дива, бо хочуть побачити, яке диво Господь чинить сьогодні, нам треба розуміти, що одне із найбільших чудес, яке Господь робить нині, це навернення грішника. Отже, всі ми, хто вірує в Ісуса Христа як свого Спасителя, ми є плодом Божого дива. Нас Бог притягнув, навернув, зробив віруючими, прищепив в наших серцях спасенну віру. Це велике диво, гідне хвали і прославлення Бога. Звертаючись до віруючих, апостол Петро у першому посланні каже: коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтесь і ви тією ж думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу у тілі жити вже не для пожадливостей людських, але для Божої волі. Бо досить вже минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті і в пожадливостях, і в пияцтві, у гулянках, у пиятиках, у беззаконних ідолослужбах. Отож, наше грішне минуле життя без Бога, без Божих заповідей, без Сина Божого у ньому має залишитися позаду. А ми маємо перебувати у тому новому житті, що вчинив його для нас Господь. Ми вже не ті, що були вчора, якщо ми є Божими дітьми і віруючими християнами. Наше грішне минуле, про яке говорить сьогодні святий Петро, залишається у нас за спиною. Попереду нове життя у Христі, з Христом і для Христа. Дорогі брати і сестри, меч, який, за словами праведного Семена, прошиє душу Діві Марії, буде більшим, ніж просто меч, виготовлений з металу, який ми не раз можемо побачити десь в якійсь експозиції в музеї.
Але праведний Семен говорить про інший меч, який засвідчить про тих, що відкинули любов Спасителя, який помер за них, їхні гріхи і гріхи цілого світу, а також звістить про невіру і боротьбу ненависті із любов'ю, правди Божої з неправдою, фальшю, боротьбою світла із темрявою, яка нині триває у нас на очах під час цієї війни, розпаленої московськими окупантами. Це по правді війна світла із темрявою, правди і неправди. Дорогі у Христі, з Божої волі Церква Ісуса Христа нині переходить через серйозне випробування. Але також і ми в житті переходимо через випробування, щоб наша віра зміцнилася. Через те ми віримо, що Церква Христова вистоїть, так само, як вона вистояла впродовж багатьох століть. Скептики вже не раз пророкували смерть і церкві, і Слову Божому, але церква стоїть і буде стояти, попри все і всупереч усьому, тому що так пообіцяв Господь, тому що Він голова церкви, і Він сказав, що пекельні брами ніколи його церкву не здолають. Можуть бути гірші часи для церкви, кращі часи, випробування, утиски, але Бог буде провадити свою церкву до кінця. У своїх стражданнях і випробуваннях, зокрема тих, що церква сьогодні переносить, вона не позбавлена ніколи радості. І нині навіть, коли такі важкі часи для України і українського народу, ми радіємо Різдвом Господа Ісуса Христа. Воно додає нам щастя, радості, наснаги. Воно покріпляє нашу віру. Всупереч усьому, усім ворогам ми радіємо разом із церквою нашого Господа, що зараз прославляє рожденного Сина Божого. Церква сміливо звіщає світові спасенне Євангеліє Ісуса Христа і зараз в ці дні знову прославляє Викупителя, який спасає людей від їхніх гріхів, визволяє від влади диявола і смерті, дарує прощення гріхів і вічне життя. Церква втішається у надії, яку від неї ніхто ніколи не вирве. Церква звеличує триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа, якому належить вся слава, шана, хвала і поклоніння нині і повіки. Тож радіймо і тішмося, бо Різдво Христове прийшло до нас. Христос народився. Славімо Його!